Доброго дня. Так, порада номер чотири. Е, дивіться, коли у нас розчин вже закінчується, армуючий, бачимо, що тут уже на дні залишилось трошки, ну, так, небагато. Е, рекомендую взяти інше відро і замішати в ньому ще, для того, щоб е, цей розчин постояв п'ять хвилин, настоявся. Зараз я його ще раз перемішую, і вже він готовий для роботи. І виходить, що це я зараз закінчу швиденько і беру інший. І так само буде з наступним. Буду підходити до кінця, замішаю собі за, за благочасно ще відерце. І отак пішов. Бачите? Так, другий слой іде помаленьку. Не забудьте поставити вподобаєчку, будь ласка. Буду дуже вдячний вам. І всього вам найкращого. Дякую вам велике.